За вікном осінь дощі калюжі впливають не лише на наш настрій, а й на зовнішній вигляд. В першу чергу від негоди страждає взуття. Як обрати якісні та витривалі чобітки, та як за ними доглядати, знає країна парад. Виявляється, під час вибору в першу чергу потрібно звертати увагу не на матеріал, а на підошву. підошку. свою обу якщо насіння на вона має мати більш Болі підошву. подошва на боля на сібі. Саме не страдаюші чай обуви ета. Носок и пятка. И здесь уже ну, особистком критерию продавать не надо. Хіба еще у дійсно якісному взутті... подкладка не должна быть приклеена. Купольчишки взуття перевірте і справжність матеріалу. Единственный критерій, который остался, он действует, это вы нажали хорошо на хтем на код и потерли. Если остался видите след, то присвятиться на яким би не було взуття новим чи не дуже йому необхідний догляд? Як правило, тільки нової сприї покупається, одразу же хочеться і ходити, пройтись, но моя рекомендація, одразу тільки купили об лучше його, його обробити одразу же кремом. Про замшові чобітки дбати доведеться пильніше. Сразу же обрабатувати замшу захисним спреєм. Обробляти правильно три підходи. Обільно пропитувати перший слой і дає 20% просо. Через 20 минути ще один раз асабільно профітувається. Ставиться на полчаса, щоб вона хорошо посохла. І третій раз вже це, коли виходить чоловік на вулицю, обробатувати третій раз такої обробки достатньо, ну може 2 три неділі. Інший варіант довірити цю справу майстру, який зробить обробку професійними засобами. Такого фахівця доведеться пошукати, але переваги очевидні. До того ж, не нужно постоянно обробатувати його там, раз в неделю, два раза в неделю. Ее достаточно на сезон. Домашній догляд теж вкрай важливий. Когда сразу приходят с улицы, начинают ее там тереть тряпками, втирать грязь. Так это неправильно. Правильно нужно изначально дать высохнуть обуви. Если это урзамшевое, протирать парлоном. Шкіряну протираємо ганчіркою, а потім змащуємо кремом. Майте на увазі, що якісний крем вирізняється за двома факторами. Він ніколи не був дешевим, якісний крем. Это первое, второе. Он должен, естественно, содержать какие-то масло. В любом случае, прямо нужно питать хотя бы раз в неделю, даже если сухая погода. Вот, один раз в неделю, если с вечера почистили, можно с утра э, вот этим другим щёткой багахом или какой-то там бархатной тряпочкой до блеска. Чем больше его блестить, естественно, на ней меньше цепляется вода. Ну и на завершение, хоть иногда поглядайте на подошву, абы не прогавити момент, коли вже час замінити набійки або поставити профілактику.